Сьогодні хочу показати свічники, які вже зовсім скоро будуть доступні до замовлення у нас на сайті. Покажу декілька варіантів високих на одну свічку з кольоровими скельцями. Єдиний момент, що майже усі ці свічники йдуть в єдиному екземплярі, максимум дві штучки. Бачите, як ось, наприклад, є зелені. Насправді камера передає таким блакитним відтінком, але він має класичний зелений колір. І зелений є такий, наступний зелений скельця уже інші, тут уже з вкрапленнями помаранчевого. Тому фактично це унікальні свічники, вони йдуть в одному, є декілька моделей, які йдуть в двох варіантах з однаковими скельцями. Також ось такі будуть скоро доступні. Я викладатиму так потрішки на сайт з синіми скельцями, ось таким красивим градієнтом. От повністю кольорове заповнене. І такий пудрово-коричневий відтінок, доволі складний, але класно буде дивитися на світлі бежеві декори та на осінні. І ще один короткий такий покажу <laughs> короткий відеоогляд свічника кованого, одного з наших бестселерів. Тут дуже класна ціна. І також можете переглянути у відео, як ми задекорували даний свічник. Можна використовувати самостійно або як основу під вашу творчість.